Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці аплікації. А що ж ми сьогодні будемо робити? А точніше, якого лісового звірка ми сьогодні будемо виготовляти? Для цього вам потрібно відгадати загадку. Це що за звір лісовий? Став, як стовпчик під сосною, і стоїть серед трави. Вуха більше голови. Так, це зайчик. Ось якого зайчика ми сьогодні з вами будемо виготовляти за допомогою ватних дисків. А що ж нам для цього сьогодні знадобиться? Чотири ватних диска, клей, ножиці, аркуш синього папера, фломастери і ось така вже в мене є готова ялиночка. Ну що, приступаємо. Так, і так, перший диск – це буде у нас голова зайчика, другий диск – це буде тулуб зайчика, третій диск ми з вами його розрізаємо навпіл, це буде вушки нашого зайчика. Цей четвертий диск ми з вами розріжемо на чотири частини. Це будуть лапки нашого зайчика. І так, починаємо клеїти. Намазуємо ось так і прикріпляємо перший диск, тулуб нашого зайчика. Зверху намазуємо ось так і прикріпляємо другий ватний диск. Це буде голова нашого зайчика. Зараз ми клеїмо вушко нашого зайчика з одної та з другої сторони. До голови одне вухо, інше вухо. Ось так от. Так, зараз ми з вами будемо клеїти лапки на, до нашого зайчика. Перша лапка, друга лапка. Так. Четверта лапка. А зараз ми за допомогою чорного фломастера домальовуємо оченята нашому зайчику. Так, намалювали оченята, зараз малюємо носик та вусики. А зараз за допомогою червоного олівця намалюємо ротик нашому зайчику. Ось який зайчик у нас з вами сьогодні вийшов.